Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов як день, не знають ще чуття такого люди, якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небез на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століттів. якби зірвати квітки з усіх планет. Що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше над квіти всі, крізь руки у вічний лед. Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене, хай ідуть вони безкраю. Марії я на них не проміняю, ні одній з них не вклониться мій спів. Хай очі їх зілються в зір один, і в серці зірцей буде хай світити. Зачарувать мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити. З яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лини? Світи ж мені, світи мені завжди, надзорі всі, зоря моя єдина.